Про солом'яного бичка. Жили собі дід та баба. Дуже вони були бідні. Ані корівки, ані поросятка, ані баранчика. Якось баба каже діду: "Зроби мені із соломи бичка та осмоли його смолою". "Та навіщо тобі той бичок здався?" "Зроби, діду, най у нас якась худобина буде". Дід не звик з бабою сперечатися, зробив того бичка. Баба зранку погнала солом'яного бичка пастися на травицю біля лісу. Сама присіла на галявині, прядиво пряде та примовляє: "Пасись, пасись, мій бичок, солом'яний бочок, пасись, солом'яний, поки я попряду". Пряла баба, пряла, пряла, пряла та й задрімала. Вона спить, а з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. "Ти хто такий?" А бичок мовчить. Ведмідь розлютився. "Ах ти, бичок солом'яний, смолою просмолений, зараз я тебе з'їм". Схопив ведмідь його зубами за бік і давай тріпати. Тріпав, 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 тріпав. Та зв'язав у смолі зубами застряг, почав вириватися, ніяк не звільниться. Заревів ведмідь. Баба прокинулася, ой лишенько. Підхопилася баба та побігла до діда. "Діду, діду, подивись. Наш бичок ведмедя привів. Піди його вбий". Дід ведмедя від бичка віддер, але вбивати не став, а закинув його у льох. Наступного ранку, ще вдосвіта, баба знову набрала кужіль та пішла на ту ж галявину біля лісу бичка пасти. Сидить баба, пряде та примовляє: "Пасись, мій бичок, смоляний бочок, пасись, солом'яний, поки я попряду".
Пряла, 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 пряла та задрімала. Раптом з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк і кидається до бичка. Хто ти такий? А бичок мовчить. Вовк розлютився. Чому це ти не відповідаєш? Ось я тебе з'їм. Вовк учепився бичку у бік, рвав, рвав, тріпав, тріпав. Ось зуби його і застряли. Почав вовк вириватися, не може звільнитися. Завив вовк. Баба прокинулась. Побігла баба до діда та кричить: Діду, діду, го діду, наш бичок вовка привів, піди його вбий. Дід побіг, але убивати вовка не став, віддер від бичка та закинув у льох. На третій день зранку пішла баба знов бичка пасти та почала прясти. Усілася на галявині й задрімала, а до бичка лисиця підбігла. Хто ти такий? А бичок мовчить. Розсердилася лисиця, та як вчепиться бичку зубами вбік, та й зав'язла, пручається, виривається, ніяк не може визволитися. Баба прокинулася та й кричить: Діду, діду, мерщій біжи до мене, наш бичок спіймав лисицю. Гарний комірець мені на шубу буде. Дід прибіг, лисицю від бичка відірвав і кинув у льох. Останнім до бичка заяць прилип. Дід і його до льоху вкинув. Сидить у льосі ведмідь, вовк, лисиця та заяць. Прийшов дід, усівся та й почав гострити ніж. Ведмідь його питає: Діду, навіщо ти ж ніж гостриш? Ось ніж загострю, зніму з тебе шкуру та пошиємо з бабою два кожухи. Ой, ой, не роби цього, діду, відпусти краще мене на волю. Я тобі стільки меду принесу, що стане на всю зиму. Ну, добре, тільки не обмани.
Дід відпустив ведмедя, усівся знову та гострить ніж. Вовк його питає: "Діду, навіщо ти ніж гостриш?" "Ось ніж загострю, зніму з тебе шкуру та пошиємо з бабою дві теплі шапки." "Ой, ой, діду, не роби цього. Відпусти краще мене на волю. Я тобі цілу отару овечок прижену." "Ну, добре, тільки не обмани." Відпустив дід вовка, знову сів та гострить ніж. Лисиця його питає: "Діду, навіщо ти ніж гостриш?" "Та шуба в тебе дуже гарна, вистачить на комірець і на опушку." "Ой, не вбивай мене, діду, я тобі курочок прижену, качечок та гусочок приведу." "Ну, добре, тільки не обмани." Залишився один зайчик, а дід знову ніж гострить. У зайчика шубка тепленька, м'якенька, гарні рукавички вийдуть. "Ой, дідусю, не вбивай мене. Я знаю, де в лісі розбійники скарб заховали. А там і червонці, і каблучки золоті, і намиста дорогоцінні. Принесу я ті скарби, тільки відпусти." "Ну, добре, тільки не обмани." Уранці ще вдосвіта хтось в двері дереться. Відчинили, а то ведмідь. Приніс цілий вулик меду. Поставили вулик, покуштували меду дід з бабою. Смачно. Тут знову хтось у двері стукає. Відчинили, а то вовк. Нагнав повний двір овечок, баранів, ще й пару поросяток привів. Раптом на подвір'я лисиця скок. Привела курочок, качечок і гусочок. А тут уже і зайчик прибіг. Приніс скарбничку із золотом та коштовностями.
Дід та баба завели добре господарство, хазяйнували та раділи, а солом'яного бичка забули на сонці. Стояв він, танув, танув, танув і розтанув.